Всім привіт! Багато я вже відзняв роликів, як солити рибу сухим чи мокрим посолом, як її сушити, де сушити. І от сьогодні знову буде відео про рибу, але про те, як погодні умови можуть зіпсувати вашу рибу, якщо неправильно це робити. Дивіться, ось у мене на столі лежить рибка для прикладу. Я про кожну з неї розповім і покажу, що з нею. В сушилці повно рибки. Ось лежить рибка, і вона в мене не досихає. Не досихає, тому що волога погода, вологе повітря. Оце як приклад, що може бути з рибою, коли йдуть дощі. Ця риба в мене вже в'ялиться, сушиться більше тижня, може днів 10. І вона не дійшла до того стану, що можна її вживати. Ну як, вживати можна любу рибу, але приємніше їсти, коли вона вже готова. Ось дивіться, наприклад. З вигляду невеличка рибинка, але вже вона жовтіє. Це жовтіє жир, риба старіє, але вона волога. Ось сьогодні вітерець, і я виставив рибку на вітер, щоб її трошки воно продуло. Навіть така маленька рибка і худенька, як уклійка, і та не може висохнути. Вона м'яка, дуже вологе повітря насичує рибу вологою, і вона не сохне. А так як в неї багато вологи, вона швидше старіє. І плюс на відкритому повітрі. Дивіться, розриваю рибину. Вона, що в неї всередині? Вона просто колір. Риба не висохла так, як хотілося б, але вона вже постаріла, її з'їв, не з'їла сіль, а просто жир став, ну, рижим. Отака рибина. На смак вона буде нормальна, на сіль. Зараз я спробую її. Не бійтеся, нічого зі мною не станеться, якщо її скуштую. Риба смачна, таку любить Віталій, тому я її залишу для його. Але вже йде смак дуже сильний, віддає жиром, старим жиром. Знаєте, що таке старий жир? Ну, ото таке і в рибині. На сіль ідеально, взагалі не солона. Але вона ось постаріла. Розриваю маленьку густірочку. У неї ж той самий же процес буде. Але це тільки початок ще. Ось. В ребрах живіт він весь став вже таким, як сказати, жовтуватим. Так, жовтуватим, правильно сказав, жовтуватим. А на смак риба буде непогана, я впевнений. Так, риба смачна. Є. Ще один приклад.
Видно, що, бачите, яка вона м'яка, вона не сохне. Хоча, коли я її діставав з відра з сіллю, вона була більш-менш тугенька, але вологою це все зіпсувалося. Ось іще плітка, гарна плітка. У неї спина нормальна, але ось тут ребра і голова, все постаріло. Ну, жиру тут багато. Який варіант, щоб цього не було? По-перше, викидати кишки, тоді менша вірогідність, що риба буде отак старіти швидко, і вона швидше висохне. По-друге, коли такі погодні умови, коли кожен день дощі, краще солити сухим посолом, тому що риба сухим посолом висихає за кілька днів, а для цієї потрібно 3, 4, 5 днів, в залежності від розміру риби. Далі ще який варіант. Риба добра. На вигляд, така, як з поганого магазину, де вона лежала за ціною 500 гривень кілограм, і ніхто її не хоче купувати, і вона полежала в холодильнику і отак зістарилася. Ну, це свіжа риба, але швидко постаріла у мене в сушилці. Ще який варіант. Ви можете зробити собі сушильну камеру, там, де буде електровентилятор, який буде обдувати рибу, і вже не потрібно буде вивішувати її на свіже повітря, де, я ж кажу, впливає дощ, волога у повітрі, а там камера. Або ж купувати цю камеру, вона йде як коптильня, сушильня, для вялки, для копчення. Ну, вона, звичайно ж, і не дешева. Хто займається рибою, той може таке собі дозволити, якщо хоче. Я собі хотів таке купити, але потім подумав, що там, ну, викидати там 15-20 тисяч на приготування таранки я не захотів. Хоча можна зробити самому, більш дешевше буде, або купувати маленьку там на 3-4-5 кілограмів, це буде 6-8 тисяч коштувати. Можливо. А може і подорожало, не знаю. Я сушу рибу в такому варіанті вже більше 10 років і <laughs> стикався з таким неодноразово і знаю, що буде. От іще в мене карась. Карась більш-менш такий сухий, але він у мене вже сушиться, знаєте скільки? Ну, може тижнів два цей карась сушиться.
Але ніяк не дійде до тієї кондиції, яку я люблю. Так як цю рибу врятувати? Врятує її тільки погода вже. <laughs> Її потрібно трошки прив'ялити, щоб волога, яка зібралася на поверхні, просохла за сьогодні. І потім я її буду класти в морозильник, а точніше в нульову камеру. І там вона буде мене зберігатися. Уже не так швидко буде жовкнути. Але хто дивився мої відео до цього по сушінню риби, ви бачили, який був гарний стан риби. Але коли от поливають дощі, ну нереально зробити, щоб вона була гарною на вигляд при умовах, якщо у вас немає сушильного боксу, там шафа називають, сушильна камера по-різному. Щоб риба менше хапала вологу, її потрібно на ніч забирати в якесь сухе місце. Я її постійно переносив під накриття, але все одно туди заходило вологе повітря. Нормальний варіант, якщо у вас є літня кухня, або ж це може бути, ну, або забирати в будинок. Там не таке вологе повітря. Ну, бачите, нюансів багато і багато з риби прийдеться носитись. На ніч забирати, на день виставляти, і це при тому, що може піти дощик, і вона все одно волога, повітря стане вологим, і вона зіпсується навіть за півдоби. Ну, почне набирати вологу з дощу, якщо дощ затяжний. Ось так. Наче все розказав. Ви можете в коментарях розповісти свою історію, чи у вас таке траплялося, отаке жовтіння риби прямо в сушилці, коли вона не хоче сохнути, коли немає нормальних погодних умов. Пишіть коментарі. Я показую так, як є, нічого не скриваю, а навпаки показую, що може бути, і щоб ви не робили моїх помилок. Ну, якщо вже помилка така трапилась, то все одно рибу цю можна їсти, вона не отруйна, у неї не буде нічого там, ніяких опаришів, що ще там може бути. Отруїтися нею, ну, я не знаю, я не труївся. І ще скажу такий момент, що ж багато хто любить людей, коли рибка має, ну, ось такий він вигляд м'яса. Це нормальний вигляд, я ж кажу, Віталій таке любить. Я, може, йому цю рибинку залишу, а може сам з'їм. Нормальна їстівна риба, просто вигляд у неї не дуже. От. Три головні пункти, як не зіпсувати рибу, коли у вас ллють дощі. Перше. Сушити рибу, солити рибу сухим посолом. Друге.
Сушити рибу в сухому приміщенні, не вологому. І третє, сушити рибу у спеціальному боксі з електровентилятором в сушильній камері, або ж сушильна, ще називають сушильна шафа. Ось три головні правила. Або ж четверте, навіть четверте, чекати нормальної стабільної погоди і тоді рибу солити і сушити. Ось так. Добре, пишіть коментарі. Дякую за увагу.